Хоче слідуюче відео.
Знаходжусь я біля Спаської гори. За спиною в мене курган, розрита могила. За ним кільчень і на тому березі розірвана могила або могила Варуна. Більш всього, що розірвана могила, це і є ці два кургани. А розрита, тому що тут бульдозером пройшлися через центр кургану. Курган дуже великий. Ви бачите розміри в мене за спиною. Він менший, ніж розірвана могила, але не набагато. Ну, це, пожалуй, два самих великих кургани, які я знаю. На Дніпропетровщині. Місце тут таке гарне. Правда, тут вітер великий. Не знаю, як воно буде чуть. Тут сокори такі є. Більше, ніж по сто років, мабуть, їм. І вони дуже шум великий. Бачите, як хочу сьогоднішнє відео про егрегори. Чи можуть егрегори допомогти Україні? Той експеримент, що ми з вами провели прошлий раз, ну, дав припущення, що можливо, за рахунок егрегорів можна вплинути на ситуацію. Ну, як пам'ятаєте, ми використовували егрегор білого царя або руського царя. Фактично всі ці егрегори створювалися, ну, оцей егрегор, різними людьми, різними народами. Тому там і по Нострадамусу є пророцтва, повинні співпадати деякі деталі. І по інших. Фактично, егрегор створився для гармонізації, для фактично примирення цих народів і об'єднання цих народів. І цим об'єднуючою ланкою якраз повинен був стати білий цар або руський цар, ну так називають. Кожного по-разному, по-різному називають. Відповідно, минулий раз ми попробували підключитися через егрегор, ну і якби дати пропозицію. Фактично, егрегор — це ж теж частина матриці. Так що фактично ви даєте пропозицію, а матриця вже сама вираховує, як їй краще зробити. Ну, ви бачили, що відбулося. Ну, випадковості такі. Получається, ідеолог руського міра. До речі, я той ніж оцей використав, що мені пасівці подарували. Вдарило по ідеологу руського міра.
який закликав знищувати українців, фактично зрадив своїх же пращурів. Ну і ще цікаво, що я ще вчора подумав, що треба, не треба персоналії. Не думай, як, думай, що ти хочеш. Просто треба на колективну постать цю, якби опонента України, от давати імпульс, а там хай <clears throat> матриця сама дивиться, що з ними робити. Тому зараз я вирішив спробувати три категорії дати. Перша категорія — це, ну, умовно, теж колективний Путін. Це ті, хто фактично нищать Україну, ну, відкрито, так би мовити. Слідуюча категорія — це внутрішні зрадники, які нищать Україну. Ну і третя категорія — це жерці богоброві, які керують цим процесом. І вони саме не, не виконують, виконавцями є росіяни і українці. Ну, якщо минулий раз я тоді згадував, як пам'ятаєте, і Кучму з Ахметовим, і всяких там Шойгу, та всяких там олігархів тих, то зараз потреби нема. Є практично три категорії, куди треба зробити вплив. Ну і, до речі, воно вже почало працювати. Тому що місце двадцять друге число помер старійшина мудреців Тори, Шолом Коен. Ну, може, старий він, не знаю. Ну, таке враження, що, виходить, Егрегор працює, гармонізує простір. І от гармонізування, виходить, по двом категоріям зразу. По тих, хто безпосередньо з Росії нищить Україну, ну і ті, хто мають відношення до програмування програм знищення України. Швидше з усього. Саме цікаво, що недавно я знайшов у себе книжку Тори, ну, Ветхого Завета. Я не знав, що в мене вона є. Ну, хтось воно колись подарував, ну я поки в неї не влазив. Я колись на початку двохтисячних там цитати виставляв, мене блокували ті цитати, бо не подобалося, бо не всі ж знають, що в Торі написано. Так що воно тут фактично йде гармонізація. Ну, а тепер попробуємо більш конкретно. Тому що ви самі розумієте, оті піщинки, що ви підкинули, вони дійсно спровокували роботу егрегора.
Візьмемо більш конкретно, я не буду вже емоційно, як минулий раз, фактично, тому що що треба? Треба просто відрізати зв'язок оцих персонажів від матриці. І все. Це фактично йде поштовх, а там уже матриця вирішує, чи цей персонаж потрібен, тому що порушується зв'язок з цим персонажем. Ну, а персонаж там вже теж щось розуміє чи не розуміє. Ну, чи залишається йому в тілі, чи не залишається. Так що зараз не буде того емоційно-агресивного стану, як я минулому разі показував. А просто буде відрізання тих ниточок, на яких душа під'єднана до матриці. Ну, умовне відрізання. Тому що ви відрізати, можете дати пропозицію, що ті, що хочуть знищувати, вони не потрібні. І ті, хто їм наказують, не потрібні. І ті, що їм допомагають в Україні, не потрібні. Ви даєте пропозицію. Ну, знову ж, використаю я цей ніж як концентратор уваги. Там свого часу, в козацькі часи, перед боєм, ну не тільки перед боєм, козаки казали, що моя рука — це рука Всевишнього. Хай вона вже робить те, що потрібно. Да, вже дзвонок перебив, але це інформація. Ну, до мені додали, що ще й третій проблеми почалися Патрушева. Ну, не знаю, побачимо. Але я думаю, що таке проглядів в мене досить немало. Якщо підтримали минуле відео, так що ваші пропозиції, ваші маленькі піщинки могли скластися в досить серйозні камінюки в їхній город. Ну, хочу знову ж, як козаки казали, ну і до козаків. Цей меч його веде Всевишній Творець, а моя рука просто виконує. Ну, щоб не було помилки, вони настроювалися і в бою фактично, що відчували, те робили. Фактично, з поля духа їм йшла підказка. Так і я хочу просто, що, ну, якби в цей момент цей ніж, ніж Від Всевишнього Творця. Хай він веде і пропозиції дає. Ну, знаходиться в цьому місці, хочу знову взяти першу категорію. Ну, умовно, це ті з Росії, які хочуть знищити Україну. Ну, називати його командою чи колективним Путіним особливо потреби немає. Хай зрозуміє. Ну, фактично беремо і відрізаємо їх ланцюжки від душ до матриці. Беземоційно. Це пропозиція. Ну, так як минулий раз відрубування голів, ну, воно досить дало такі криваві моменти, а воно не потрібно. Тому що опонента треба прибирати люблячи. І лишні якісь жорстокості не потрібні. Він повинен завершити своє життя і не знищувати. Слідуюча категорія – це ті, що в Україні руйнують. Ну, я минулий раз згадував там того ж Кучму. Я не буду всіх згадувати, їх дуже багато. Хай і їх відлюднюють. Пропозиція така. На упокій душ. Упокій душ — це не значить смерть. То багато вважає, що якщо на упокій свічку, я свічку доставлю. Це на смерть. Ні. Те, щоб душа усвідомила і заспокоїлась, успокоїлася. І їй це дається останній шанс. Це є останній шанс. Що ті, що ці негаразди роблять, які на крові заробляють, щоб вони усвідомили це, і в них є шанс залишитися живим. Але я думаю, не в багі. Ну і третя категорія — ті, хто цим всім керують, жерці богообраного народу. Це то складніше, тому що у них вибору нема. Програма їхнього народу завершається, а трансформація та, що буде відбуватися, для них не підходить, жерця немає на увазі. Але бачите, процес там пішов. Старійшина мудреців Тори, двадцять другого помер Шолом Коен.
Це царський рік буває. Так що процеси гармонізації через егрегор білого царя чи руського царя потихеньку почалося. Ну, я вже казав, що розкручують, судя з усього, тих ряжених царів, яких підготували спецслужби. Ну, ще при Сталіні починали готувати. І те, що там і англійська королева дала ім'я Георг сьомий, і те, що в Україні, в Харкові, що буде об'єднувати він Радянський Союз два, ну, більш всього, що буде на тому миротворець. Спочатку познищують людей, в Росії заколотять, а потім він буде віщати, ну і через засоби масової інформації людей агітувати, і всі возлюблять, можливо, бо його вже помазали. Це мого батька була лайка, щоб ти вмазався. Це в гімно мазаться. А його помазали на трон. Ну, якось по-іншому. Чимсь помазали. Пробуйте продовжити <clears throat> давати пропозиції через егрегор білого або руського царя. Бо він створений людьми, пращурами на гармонізацію і на об'єднання всіх народів. Так що він позитивний. І підтримка цього егрегора навпаки може допомогти. У всякому випадку, ті результати, що тут два дні дало, що ваші пропозиції матриця сприйняла, почалася реалізація, якби підказує, що на вірному шляху. Ну, мабуть, і достатньо. Це найкраще. Хочу ще вставку робити щодо егрегорів. Егрегор білого царя чи руського царя досить потужний егрегор. Він ще не розкрився повністю. Ну, це мрії <clears throat> мільйонів людей різної національності. Надія на те, що прийде Месія, І всіх об'єднає, всіх замирить. Так що він ще тільки починає. Те, що спецслужби пробують перехопити і подати замість месії чергового генерала спецслужб, ну це їхня робота. Вони пробують перехопити. Так що пробуйте таке його відчувати. Я так думаю, що цей егрегор не набагато буде відрізнятися від егрегора сина народу Ізраїля. Тому що по деяким фрагментам програмування, фактично цей білий цар чи руський цар — це одночасно і Машах, і Кецалькоатль, і багато тих, кого чекають різні народи. Так що як воно буде проявлятися, я не знаю. Ну от пробуйте відчувати цей егрегор. Відповідно, давати пропозиції на нього. Я там першій половині пояснив. Не думаю, як, думаю, що. От що прийде вам цей момент. Ну і давайте пропозицію. Кількість людей все таке досить велика, що мої відео дивляться. І колективні печінки, бачите, спрацьовують. Чим далі ви будете більше розуміти. Тут ситуація ще ще буде погіршуватися. Ну, там в Китаї, бачите, що відпрацьовується. Там повністю диктатура. І контроль для людини взагалі ніщо. Люди вже бояться виходити з квартир. Тому що там скрізь і через камери оцифровують тебе, пізнають, фактично ти можеш взагалі в будь-який момент зникнути в якийсь реєстратор. Ситуація буде погіршуватися. Розумієте, я згадав, коли я служив, у нас був один капітан, дуже любив матюкатися. Солдатів називав матерним словом. Я не буду повторювати це слово, я його заміню на слово бидло. Ну, от він веде солдат. Бидло, гази! Ну, все, солдати одягають противогази, жара і йдуть в противогазах. Ну, подібне буде і зараз відбуватися. Ну, все працювали. Бидло, гази! І підуть усі. Чому ви саме знаєте?
А ситуація дійсно. А що робити? Солдати служили строкову службу. Командир дав наказ. Да, він їх обізвав. Ну як не виконувати? А куди їм діватися? Нікуди діватися. Ну які тут люди? А куди діватися? Не буде кольчика, роботи не буде, з голоду помремо і тому подібне. Так що зараз ще ситуація з війною, це можливо краще, ніж те, що буде далі. Але знову ж ви не падайте духом, тому що на протидію розгортаються дуже серйозні фрагменти сценарію, які на протидію запущені. Так що жерці богообраних все рівно не вийде те, що ми запланували. Ніякого світового господства за допомогою китайців у них не буде. Ну, китайці – окрема тема. Я не буду зараз туди влазити. Це тема вже завершення літочислення і відкриття нового літочислення. Ну, те, що ми зараз маємо після творення світу в людському храмі. І теж проблеми були з китайцями. Це вже буде інша тема пізніше. Поки нам треба все-таки пережити те, що зараз ми маємо. Коли все прораховано, як знищить українців, а їм треба залишитися живими. І не просто живими. Ще й перехопити ініціативу і фактично не дати себе знищити і допомогти іншим народам. І об'єднати ці народи. І не тільки, до речі, білої раси, а інші раси. І спробуйте відчути той же самий егрегор. Ну, я просто якби зараз на нього настроюсь, цього білого царя. Дивіться на курган у мене за спиною. За річкою слідуючий курган. Це точка підключення до однієї, ну, точно невідомо, що воно. По легендам, це космічний корабль Фенікс. Він лежить над Чорним морем. Ну, з другого кургана. Та й цього теж щось іде, я поки ще до кінця не розібрався. І це є підключення якраз до того розуму, того корабля. Він вмішується, що не тільки, виходить, місячний комп'ютер працює, працює і цей розум. Можливо, навіть більш потужніший. Так що пробуйте через курган відчути навіть і ці системи. Я про то не став зараз слухати на розірвану могилу.
Я вже там був, показував вам не один раз, як можна працювати з погодою. А зараз вирішив зняти на цьому другому кургані. Але знову ж кажу, вони поєднані. Це другий момент, який може допомагати. Перший те, що Егрегор я вам пояснив, білого царя чи руського царя. Другий, оці закладки дуже древні, які створили ті, хто життя нас захистив. Там теж можна підключатися і робити вплив. Ну, я не знаю, наприклад, як його зараз зробити. Тому що система захисту вздовж Криму можна було б використати. Але як розрізняти? Одне діло, якби напад ішов, і дійсно все, що летить, воно впливає. Як використати його, щоб Україну, поки не знаю. Навіть щось мені мелькнуло, що можна це, щоб система кримська збивала, щоб купол зробила над Україною, але як, я не знаю. Можливо, вам щось прийде. Можливо, фрагментарне осмислення цих технологій дозволить, щоб вони спрацювали. Ситуація не така в нас погана. Як бачите, не так важливо, що там чи ракети дали, чи наші ракети там відремонтували і змогли нанести і по Криму удари. Але все рівно не виходить у богообраних те, що не запланували. Да, зараз на перемови захочуть, щоб признали південь країни і Донбас. Але все рівно, навіть якщо вони переключать Запорозьку АЕС на Крим, все рівно Крим повернеться. До речі, скоро він повернеться. Тому що ці, що не тішаться, які себе вважають над людьми, а українці вважають недочоловіками, а знищиться скоро, зникне. Що сама система її прибере. Що люди не можуть бути такими. Те, що ми бачимо, це не люди. Ну, а не люди не потрібні. Знаєш. Пробуйте. Настроюйтесь на егрегор, давайте пропозиції. Ну, скажу, давайте більше не думайте, як, думайте, що. Тому що персоналіям хай сам егрегор допоможе. Хай вже він вибирає. Тому що ви можете подумати на когось засвідченого, а той, хто більш небезпечний, сидить десь навіть не в бункері, а в якійсь дачі, і про нього ніхто не знає, який дуже небезпечний. А його якраз прихлопне система, і матриця прихлопне. Так що давайте пропозиції.
Ну, подивимося, після першого відео деякий результат є. Подивимося, що ваші підчинки зараз. Який результат дадуть. Ну, може, ще ніякого. Ну, мабуть, і достатньо. Хочу вам ще показати, тут курган розірвана могила. Тут Кільчин річка, це все Спаська гора, пагорби. Це така двісті п'ятдесят на двісті сімдесят, двадцять п'ять метрів висотою. Сучасний стан. Ну, там, де були, там трохи менше. У мене таке враження, що це парна могила. Більших курганів я у нас не знаю. Так що спробуйте. Це точка підключення якраз до того об'єкту, який на дні Чорного моря. Я там виставляв відео. Там можна підключатися. До семи людей треба. Мінімально троє. Так що може спробуйте через картинку. Може вам прийде інформація. І ви дасте якісь пропозиції вже і на той штучний об'єкт космічний, що на дні лежить. Ну, мабуть, і достатньо.